Ласкаво просимо на каву з Любарським. Огляд новинної стрічки за вчорашній день, тридцять перше березня.
Як повідомляє New York Post, Ілон Маск заявив, що його команда у Департаменті урядової ефективності ДОГ розслідуватиме, яким чином деякі члени Конгресу досягли значного багатства, незважаючи на їхні порівняно скромні зарплати. Під час виступу на зібранні у Вісконсині Маск висловив упевненість у тому, що кошти, які надсилаються за кордон через неурядові організації, зрештою повертаються до кишень американських політиків. Він звернув увагу на статки таких постатей, як колишня спікерка Палати представників Ненсі Пелосі та сенатор Рік Скотт, аби підкреслити свої підозри. Також Маск виписав чеки на один мільйон доларів двом виборцям у Вісконсині, пояснивши це як спосіб привернути увагу до своєї кампанії проти активістських суддів.
Say that there's uh, a lot of strangely wealthy members of Congress, um, where I'm, I just can't, I'm, I'm trying to connect the dots of how did they become rich while earning, how they get twenty million if they're earning two hundred thousand a year? It sounds, that's how, how do, I just, nobody can explain that. So, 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 so something's, yeah, we, we, we're gonna try to figure it out and, um, and, and, and certainly stop it from happening. Um,
Маск зазіхнув на святе святих секрет Полішинеля, як конгресмени зі Сполучених Штатів стають багатими. Наведу список рекордсменів. Представниця Грейс Наполітано, демократка з Каліфорнії, у дві тисячі восьмому році, коли вона увійшла до Конгресу, вона задекларувала, що все її майно становить вісім тисяч. У дві тисячі вісімнадцятому, коли завершила свою діяльність на благо народу, її статки вже оцінювались приблизно в один мільйон, і це з річною зарплатою у сто сімдесят чотири тисячі доларів пощастило, нічого не скажеш. Наступна рекордсменка Джуді Чу, також із Каліфорнії, також демократка. Вона почала, маючи на рахунках у нерухомості, транспорті, неважливо ж, близько ста тисяч, а завершила кар'єру вже з кількома мільйонами. Далі республіканець Піт Олсен. Він став конгресменом у дві тисячі восьмому році з вісімдесятьма п'ятьма тисячами, а завершив із п'ятьма мільйонами. Демократ Коленс Пітерсон обирався з активами на сто двадцять три тисячі, завершив з чотирма мільйонами. І список цей довгий. Звідки ми це знаємо? Бо вони зобов'язані декларувати всі свої статки, нерухомість, транспорт, заощадження, інвестиції і так далі. Декларують також борги, подарунки, все зобов'язані вказувати. Якщо не задекларують, посадять. І надовго. Існує спеціальний веб-сайт, де показано, наскільки збагатився той чи інший конгресмен. Веб-сайт публічний, можна зайти і подивитися.
І справді багатіють вони дуже дивним чином, а головний секрет Полішинеля – вони багатіють переважно через те, що мають інформацію, якою не володіє більшість людей у світі. Вони торгують цінними паперами, знаючи, що ось-ось настане важлива політична подія. Гучною була історія, коли чоловік Ненсі Пелосі, саме про це й говорить Ілон Маск, дуже вдало придбав акції компанії, що виробляє комп'ютерні чипи. За кілька днів або навіть у день, коли уряд ухвалив закон про інвестицію у п'ятдесят два мільярди доларів у виробництво чипів у Сполучених Штатах. Не будемо зараз аналізувати, навіщо вкладати п'ятдесят два мільярди в американські чипи, але він якось дуже вчасно все оформив. Це викликало великий резонанс, і йому таки довелося ці акції продати. Якщо Ілон Маск справді наведе порядок у цій сфері, це буде просто феноменально. Однак хочу зауважити, зовсім не всі, як може здатися, члени Конгресу займаються самозбагаченням, думаю, це переважна меншість. Більшість працює доволі чесно. Їхній основний гешефт починається після завершення каденції, вони стають консультантами, пишуть книги, долучаються до аналітичних центрів think tanks, дають поради, працюють лобістами і саме тоді починають заробляти великі гроші. Це, зрештою, не є незаконним, це їхнє життя, їхні знання. Так, вони знають, як працює уряд і продають ці знання. Так, у них є зв'язки, і вони теж їх продають, і боротися з цим майже неможливо. Маск тут нічого не змінить. Єдиний спосіб боротьби – зменшити роль держави в економіці. Тоді їхні зв'язки просто нікому не будуть потрібні, інакше не вийде, просто не вийде. А цікаво, де ж Ілон Маск виголошував ці крамольні промови про боротьбу з конгресменами? У штаті Вісконсин, де проходили вибори Верховного судді. Здавалося б, кому яка різниця, як у Вісконсині обирають Верховного суддю, хто з вас знайде Вісконсин на мапі, хто з вас знає, скільки там суддів, які питання вони вирішують, але це було надзвичайно важливо для Сороса і його команди, і вони вклали туди гроші, щоби саме кандидат від Демократичної партії потрапив до Верховного суду штату Вісконсин. І тут Ілон Маск вирішив завадити Соросу та його команді і вклав свої гроші. У результаті багаті хлопці вкладають кошти у вибори, здавалося б, судді, політично нейтральної фігури. Суддя не повинен бути ні республіканцем, ні демократом, але в реальності один від демократів, другий від республіканців. Одного вже майже обрали, за нього вкладали гроші демократи у цьому нещасному Вісконсині. І тут раптом вклався Ілон Маск зі своїм комітетом, і ми отримали найдорожчі вибори Верховного судді за всю історію Сполучених Штатів. Ліві влаштували істерику, бо республіканці вперше порушили неписані правила, а правила були прості: демократи купують собі політиків, а республіканці мовчать у ганчірочку. І це правило порушив Маск. Тепер він конкурент багатих демократів, які купують зручних для себе політиків.
Тільки вони купують з корисливою метою, а Ілон Маск, щоби не дати їм захопити контроль над країною. Ви дивитесь скорочений випуск новин «Кава з Любарським», наданий каналу ProUA. Повні випуски виходять щодня о восьмій ранку на каналі «Кофе з Любарським». В описі ви знайдете посилання на повний випуск.
Згідно з новим опитуванням, майже шістдесят відсотків американців не погоджуються з політикою президента Трампа у питаннях тарифів і торговельних переговорів. Це через два місяці після початку його другого терміну. Дослідження від Associated Press N O R G показало, що лише тридцять вісім відсотків респондентів підтримують його торговельну політику, тоді як сорок відсотків схвалюють його управління економікою загалом. Водночас його імміграційна політика отримала підтримку у половині опитаних. Торговельні війни, що склалися з Канадою, Мексикою та Китаєм, призвели до зниження споживчої довіри та падіння фондового ринку, що, на думку Трампа та його прихильників, спрямовано на зміцнення внутрішнього ринку праці та виробництва. «Наша економіка процвітатиме як ніколи раніше», написав Трамп у своєму дописі на Truth Social.
Насправді проблема не стільки в самих тарифах, про які ми зараз поговоримо, скільки в тому, що він ніяк не може їх остаточно запровадити, то він їх вводить, то скасовує, потім знову вводить і знову скасовує. Візьмімо, наприклад, Мексику. Він оголошував тарифи, потім призупиняв, потім знову оголошував, знову призупиняв, і ми чекаємо чергового оголошення, бо ці паузи, які він вводив, закінчуються. Чого саме він домагається, не зовсім зрозуміло. І саме ця невизначеність б'є по ринку цінних паперів і по ринку поставок товарів, тобто по звичайному ринку. Ситуація непроста, її потрібно розкласти по трьох поличках. Перша поличка – Євросоюз стягує більше тарифів з американських товарів, ніж Сполучені Штати стягують з товарів з Європи. Це факт. Європейці стягують приблизно вдвічі більше тарифів, ніж ми, американці, з них. У такій ситуації Трамп запроваджує дзеркальні мита. Що ви ввели, те ж саме вводимо й ми. Здається, логічно, справедливо, жодних питань, це перше. Друге, він вводить мита для досягнення своїх не зовсім зрозумілих політичних цілей щодо Канади та Мексики. Канада і Мексика – наші основні торговельні партнери. Існує безмитна торгівля між нашими країнами, угода про вільну торгівлю, але з причин, які до кінця не зрозумілі, він починає запроваджувати мита проти Канади та Мексики, і саме це викликає найбільше запитань. Третє. Він запроваджує мита проти Китаю, фактично створюючи розрив між американською економікою та китайською, як із потенційним геополітичним суперником, і тут це виглядає обґрунтовано та логічно.
Отже, цей набір заходів частково, на мою думку, логічний, особливо щодо Євросоюзу і Китаю, але дії щодо Канади і Мексики видаються дуже дивними. Ідея, що всі автомобілі, вироблені не в Америці, обкладатимуться податком у двадцять п'ять відсотків, виглядає дуже суперечливо. Більшість американських компаній збирають свої машини з американських деталей у Мексиці, і більшість японських, а також деякі європейські автовиробники збирають свої машини у Сполучених Штатах, причому не в Детройті, де сильні профспілки, а в південних штатах, де профспілок майже немає. Тобто Toyota може бути американським авто, а Ford – імпортним. Але як зрозуміти, яка саме частина машини де вироблена? Наприклад, двигун зібрали в Детройті, привезли в Мексику і там встановили в машину у Тіхуані. Як визначити, до якого рівня ви будете вводити податок, абсолютно неясно. Будівництво автозаводів – не швидка справа. Просто так закрити заводи в Мексиці і перенести їх у Сполучені Штати не вийде. І що станеться насправді, то американські виробники, які працюють у Мексиці, просто перечекають чотири роки Трампа в надії, що податкова політика зміниться. І це означає, що на виході ми просто отримаємо дорожчі автомобілі. Мені пишуть, що в Ізраїлі податок дев'яносто відсотків, і я абсолютно не розумію, навіщо. Я знаю, що в Ізраїлі дійсно податок дев'яносто відсотків, але якщо дії Трампа ще можна пояснити протекціонізмом, він захищає вітчизняного виробника, то, наскільки мені відомо, жоден автомобільний бренд в Ізраїлі не виробляється. То який тут може бути протекціонізм? Кого ви намагаєтеся захищати? Це виглядає як просто грабунок власного населення. Усі користуються автомобілями, отже, грабуємо всіх, бо всім потрібні машини, інакше я це пояснити не можу. Я взагалі не розумію, тарифи – це податки. А податки – це просто гроші, які забирають з кишень людей. Навіщо це робити в Ізраїлі у такому дивному вигляді, мені не зрозуміло взагалі.
В інтерв'ю Newsmax радник президента Дональда Трампа з питань торгівлі Пітер Наварро заявив, що тарифи на автомобілі, які набувають чинності другого квітня, принесуть близько ста мільярдів доларів на рік. Він відкинув занепокоєння з приводу зростання цін, назвавши тарифи податковими пільгами та заходом із захисту національної безпеки. За його словами, аналогічні мита на сталь і алюміній раніше забезпечили стабільність і зростання. Наварро також згадав так званий курячий податок часів Ліндона Джонсона як успішний приклад. Загальний ефект від усіх нових тарифів, за його оцінкою, становитиме шістсот мільярдів доларів на рік.
All right, let's work through the, uh, the economics of this. Um, first of all, we're gonna raise about a hundred billion dollars with the auto tariffs alone. What we're gonna do is in the new tax bill that has to pass, it absolutely has to pass, we're gonna provide tax benefits, tax credits to the people who buy American cars. This is a genius thing that President Trump promised on the campaign trail. So that's gonna happen. In addition, the other tariffs are gonna raise about six hundred billion dollars a year, about six trillion dollars over a ten-year period. And we're gonna have tax cuts. It's the biggest tax cut in American history for the middle class, for the blue-collar deplorables. And, and that is going to, if you look at this, uh, but basically holistically, as they say, consumers and Americans are gonna be better off, including the, the, all the jobs they
Тобто ситуація, про яку ми зовсім скоро поговоримо, виглядає так. Трамп – класичний правий популіст. Сьогодні ми поговоримо про правих популістів у контексті подій, пов'язаних із Марі Ле Пен. І, будучи правим популістом, Трамп потребує підтримки трудящих. Трудящі, своєю чергою, висловлюють підтримку через профспілки. Трамп обіцяв профспілкам протекціонізм, зробити неефективне американське автомобілебудування конкурентоспроможним, запровадивши мита на конкурентну продукцію з країн, де профспілок немає або де вдається виробляти автомобілі ефективніше і дешевше. Ось і вся схема. Проста. Цій схемі понад сто п'ятдесят років, і вона завжди працює. Соціал-демократи, а Трамп фактично є правого спрямування соціал-демократом, здобувають політичні бали, працюючи з організованими профспілками. І саме цим займається Трамп. Вперше, мабуть, за всю історію Сполучених Штатів профспілки підтримали кандидата від республіканської партії, і саме це, до речі, значною мірою забезпечило перемогу Трампа. Тепер він віддячує, повертає їм їхню підтримку.
Кеш Патель у перший місяць на посаді директора Еф Бе Ер зосередився на ключових пріоритетах адміністрації Трампа, таких як боротьба з насильницькою злочинністю та наркоторгівлею. Патель успішно організував арешти видатних членів угруповання Ем Ес тринадцять та інших утікачів зі списку найбільш розшукуваних. Також були затримані особи, які вчинили акти вандалізму проти Тесли, це класифікується як внутрішній тероризм. Під керівництвом Пателя Еф Бе Ер також викрило схему фінансування тероризму через криптовалюту, пов'язану з Хамас. Ці дії були високо оцінені республіканцями та підкреслюють зусилля бюро з відновлення довіри і покращення правоохоронної діяльності під керівництвом адміністрації Трампа. Патель наголосив, що це лише початок роботи Еф Бе Ер.
Серед багатьох призначенців Трампа є один із найперспективніших, один із найрозумніших – Кеш Пател, не Пател, а саме Пател, то індійське прізвище дуже поширене, який за надзвичайно короткий строк, менше ніж два місяці, радикально змінив структуру, функції та цілі Федерального бюро розслідувань і вже досяг певних відчутних зрушень. Почалося з того, що він розігнав центральний офіс, буквально фізично розігнав, когось звільнив, когось відправив у регіони. Він припинив займатися політичними питаннями, бо більшість Федерального бюро розслідувань було зосереджено на прослуховуванні батьків, які виступали проти трансгендерних переходів своїх дітей у шкільних батьківських групах. От він усе це розігнав до чортової матері, керівництво, яке це забезпечувало, звільнено, і тепер вони займаються тим, чим і повинне займатися Федеральне бюро розслідувань – боротьбою з організованою злочинністю. В Америці існує список найбільш розшукуваних злочинців, і Пател просто почав активно бомбити цей список. А чому він мав роками висіти, не змінюючись? Кеш Пател почав робити те, чим мала б займатися федеральна поліція всієї країни. Боротьба з наркотрафіком, боротьба зі злочинністю і жодних політичних переслідувань або прослуховувань, пов'язаних із політикою. І дуже хочеться, я просто мрію, щоб нам розповіли про попередню епоху. А що було до цього? Хто брав участь, хто керував, хто забезпечував так званий дебанкінг, хто позбавляв голосу активістів республіканської партії, як, наприклад, мою знайому і добру подругу Марію Рутенберг. До неї приїжджали співробітники Федерального бюро розслідувань і проводили з нею бесіди. Хто санкціонував подібне, мене жахливо цікавить знайти відповіді на ці питання. Хочеться вірити, що вони не зникнуть без сліду.
Згідно зі статтею в The Washington Times, низка провідних університетів Сполучених Штатів, зокрема Гарвард і Масачусетський технологічний інститут, були змушені заморозити наймання співробітників і скоротити витрати у відповідь на зменшення грантів на наукові дослідження, запроваджене адміністрацією Трампа. Суд тимчасово заблокував обмеження на покриття непрямих витрат за грантами Національного інституту охорони здоров'я, але університети вже відчувають фінансові труднощі. Ситуація загрожує закриттям або об'єднанням вищих навчальних закладів, а також зменшенням кількості докторських програм. Експерти застерігають, що якщо Трамп продовжить скорочення фінансування, це негативно вплине на майбутніх студентів і загальні дослідницькі можливості університетів.
Це дуже цікава тема, яка варта більш детального розгляду. Приватні університети Сполучених Штатів феноменально багаті, вони володіють багатомільярдними портфелями, наповненими фінансовими інвестиціями. Окрім цього, вони отримують велику кількість приватних пожертв. Прийнято, що люди, які закінчили ці університети і досягли фінансового успіху, жертвують значні суми на підтримку своїх альма-матер.
Американські університети підняли зарплати професорам до казково високих рівнів. Ще двадцять п'ять-тридцять років тому професор був середньооплачуваним або добре оплачуваним фахівцем за нормальними мірками, але не надбагатою людиною. Натомість сьогодні зарплата в мільйон доларів на рік для професора – це вже не щось дивне чи виняткове, саме стільки отримувала професорка Гарвардського університету, яку звинуватили в плагіаті, тобто зарплати понад півмільйона доларів майже стали нормою. Вони настільки багаті, що Гарвард, граючись у соціальну справедливість, оголосив про безкоштовну освіту. Але при цьому грошей на наукові дослідження у них немає. Вони звикли жити за рахунок державного бюджету. Тож їм доведеться переглянути свої проекти, скоротити роздутий штат. Якщо подивитися на графік зростання зарплат, зокрема на бюджет, який іде на оплату праці в провідних університетах Сполучених Штатів, у порівнянні з інфляцією, то стане очевидно, що зарплати зростають удвічі швидше. Частково це пов'язано з тим, що все більше людей приєднуються до цієї системи. Усілякі асистенти, канцлери, перевіряльники, радники, їх просто неймовірна кількість. Усе це потрібно скорочувати. Тобто саме той процес, який впроваджує Ілон Маск у федеральному уряді, роблячи його меншим, стрункішим, зі зменшеними витратами при тому ж самому результаті, це і є ефективність. Коли ви отримуєте стільки ж або більше за менших витрат, це називається ефективність. У американських університетів ефективності ніколи не було. Їм просто давали гроші, і вони думали, як їх освоїти. Тепер мені доведеться зайнятися цією самою ефективністю, доведеться рахувати бюджет, визначати пріоритети, вкладати гроші в соціальні програми на кшталт Equity, Diversity, Inclusion чи в наукові розробки. І я думаю, рано чи пізно вони дійдуть до правильного висновку, але зараз здійметься дикий галас, кілька років точно, я вам це гарантую, бо то про те, що Трамп знищує американську науку і мистецтво. Але, панове, в Америці немає грошей, вона живе не за статками, Америка витрачає два трильйони доларів більше, ніж заробляє, і цьому має бути покладено край. Тому університети, як і всі інші в Сполучених Штатах, мають стати ефективнішими. От і все.
Синтія Еріво, британська акторка, відома за роллю в мюзиклі «Вікед», отримала нагороду Стефен Ф. Колзак під час церемонії вручення премії GLAAD Media Awards. У своїй промові вона наголосила, наскільки важко, коли люди не використовують її бажані займенники. Вони їх, а не інші. Еріво зазначила, що ці займенники не лише описують кількох людей, а й поетично позначають особу, яка є чимось більшим. Вона також розповіла про труднощі життя, пов'язані з необхідністю постійно навчати інших правильному звертанню та прагненню до самовираження в умовах, коли оточення цьому перешкоджає. Її висловлювання викликало значну критику через твердження, що використання неопронімів робить людину більш значущою.
It isn't easy. None of it is. Waking up and choosing to be yourself, proclaiming a space belongs to you when you don't feel welcomed, teaching people on a daily basis how to address you, and dealing with the frustration of reteaching people a word that has been in the human vocabulary since the dawn of time. They, them. Words used to describe pedantically two or more people. Poetically, a person who is simply more.
Дуже цікаве слово неопронаун або ж неомісцезайменник. Pronoun – це буквально калька зі слова pronoun, місцезайменник, тобто слово, яке вживається замість іменника. Pro означає замість, noun – іменник. Отже, pronoun – замінник іменника. Нео – це новий, тобто йдеться про нововведені сучасні місцезайменники. Вона вимагає, щоб до неї не зверталися як вона, а щоб зверталися вони – they. І при цьому вона образиться, якщо до неї звернутися воно. Чому ж вони? Бо вона ще не визначилася, скільки їх у ній і якого вони гендеру. Тому з огляду на множинність до неї треба звертатися як до вони. І це, зрозуміло, викликає певне обурення. Чому, власне, ми повинні рахувати, що у вас багато вас? Але їй інакше дуже важко жити в цьому до крику набридлому світі. Панове, це злам розуму, який породжує чудовисько. Якщо помістити цю жінку в Бахмут під час вторгнення Російської Федерації і дати їй пожити там у підвалі або в Лимані прямо зараз, або в Куп'янську. І дати їй там пожити два місяці більше не треба, ховати загиблих, готувати на вогнищі, жити без води тощо, то у неї одразу з'явиться стільки реальних проблем, що питання, як я сьогодні себе ідентифікую, або чому мене назвали вона, а не вони, просто зникне. Але оскільки люди давно забули, що таке справжні проблеми, справжні катастрофи, справжні речі, які змушують нас страждати, у страждання вигадуються з повітря. Існує якийсь психологічний мінімум страждань, який треба відчувати. А оскільки Велика Британія – це не Бахмут, не Лиман і не Куп'янськ, то доводиться страждати через те, що, скажімо, зранку тебе хтось не назвав вони. Це була частина повного випуску новин, який виходить на каналі Кофе з Любарським щодня о восьмій ранку. Щоб подивитися повний випуск, натисніть на відео справа. До наступних випусків.